Дуже цікава інформація для людей, які дуже багато часу витрачають на скролінг Ютубу, Instagram, Tik-Tok, або людей, хто витрачає багато часу на комп'ютерні ігри. Маю сказати, є рішення, і я вже двадцять п'ять днів не те, що не грав і не скролив, я взагалі навіть не мав думки про те, щоб зроб-, ну, зробити, е, щось з цих пагубних, е, звичок. Як я цього доби-, е, як я до цього дійшов? Я не, м, е, намагався боротися з тим, щоби, е, не грати і не скролити, а я лише зайняв все, весь свій час, всі свої думки, е, своїм експериментом, своїм челенджем. І в мене не було жодної, жодної хвилинки чи жодної думки щодо того, щоб вернутись до цих пагубних звичок. Тому беріть, е, на озброєння і підписуйтесь. Буду радий вас бачити в нових відео.